Так, звільніть футбольне поле.
Вважай, що з другої не заштурхай.
Три, чотири. Так, боліємо. Я не чую аплодисментів, права сторона. О, дружба, староста на місці. Давай, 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 давай. Так, ліва сторона, аплодисменти, ліва. Є, все вперед. Давай, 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 давай. Так. Увага. А, як він, а? Давай, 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 давай. Стоп, стоп, стоп. Не рахується, не рахується, не рахується. Не рахується.
Го-го-го.
Стань туди, Василю. Давай, копай. Ти давай іди в свій м'яч. Не так. Ти стань так, як має бути, будь мужчиною. Не руками працюй, а тим, чим треба. О! Давай, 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 давай. Опа, ще трошки. Давай, давай, ще трошки, то на лінії. Давай, давай, давай. Працюй, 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 працюй. О! Аплодисменти! Ай-яй-яй. Василю, Василю. Знаєш, як кажуть в народі, немає, нема чим, то роби руками. Але то ще не все. Василь на старший дружба чи молодший? Старший. Ви знаєте, от молодший він більше вміє. Не вміє більше, він рветься до цього, хоче вже бігом і скоро. Знаєте, а той старший знає тако, що ліпше помалу, аби добре. Правда? Правда. Ну давайте, гості, аплодисменти нашим дружбам і дружкам. Дружки відв'язують їм ту морковку. Відв'язують ту морковку, ну але то ще не кінець, то був тільки перший тайм. Ви знаєте, що в футболі завжди йде два тайми, правда?